Всім хай! Хочу сказати, що у нас на каналі буде зніматися нові відео, пранки, різні батли. Це якби виходить прев'ю, тому що перший батл буде заключатися в тому, що Андріан не зможе з'їсти 5 печенів за хвилину часу. У мене вже готовий таймер. Якщо він програє, тоді він мені віддає 100 гривень. Ви готові до такого? Я думаю, так. Ось, прошу подивитися. 5 печеньок. Раз, два, три, чотири, 5. Таймер хвилина часу. Андріан, підходь. Це твоє 5 печеньок. Так, давайте. 3, 2, 1. Come on, come on, come on. Він сказав, що це буде просто дуже легко зробити, що для нього це зовсім не виклик. Це 5 печеньок, це як два пальці прохрускати собі. Тебе залишилось 23 секунди. Ну як, Андріан, без води? Все, не можеш? Давай, давай, в тебе ще є 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Твій час закінчився. Я поняв, що нічого не можу сказати. Ну, ви зрозуміли, що це буквально майже нереально з'їсти 5 печеньок за хвилину. Не знаю, на кого хіба що дуже великий рот, він дуже швидко жує, або у кого дуже велике слиновиділення. Пити не можна. І тому це сама важкіша критерія в цьому конкурсі. Всім па-па, гарного настрою і чекайте наших наступних відео.